Російські загарбники хотіли взяти Київ за 3 дні, але ці плани зламали захисники столиці. Ще трохи більше місяця знадобилося силам оборони України, щоб повністю звільнити Київську область від окупантів. До другої річниці звільнення Київщини фахівці Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України та Музею історії Києва презентували виставку «На захисті міста». Матеріал присвятили захисникам столиці у різні історичні періоди. Спільне у цій історії – вміння киян гуртуватися у найтяжчі години, як це і сталося 2 роки тому.
Запам'ятала, знаєте, що люди, які залишались в Києві, вони гуртувалися. Люди, які, скажімо, перші дні не було навіть хліба, не можна було це придбати, і магазини були зачинені, то ті, хто залишались, вони ділились. Хтось знаходив, він ділився, питав, навіть незнайомі люди на вулиці, навіть ділилися цигарками. І була така згуртованість тих, хто лишався, і люди готувалися, допомагали один одному. Оце дуже вражало, якщо чесно.
Героями експозиції стали ті, хто захищав Київ зі зброєю в руках. Ідея створення виставки з'явилася близько 2 місяців тому. «На захисті міста» – це перший спільний проєкт Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України та Музею історії міста Києва.
І він виявився успішний. Це великий мультимедійний проект, в різних локаціях одночасно відбувається. І він розповідає не лише про події сучасної війни, він розповідає взагалі про оборону Києва від часів взагалі створення української державності, від часу, коли Київ був заснований, став столицею, і протягом всіх віків, як його обороняли українські воїни.
Йдеться про оборону міста під час 5 історичних епох, а саме в добу Русі, Великого князівства Литовського, Козаччини, Української Народної Республіки, а також на початку російського широкомасштабного вторгнення 2 роки тому. Передати єдність і спадковість традицій різних поколінь українських захисників допомогли нинішні військовослужбовці Збройних сил.
Я дуже задоволений нашою співпрацею, тому що на даний час дуже важливо доносити до суспільства основні меседжі стосовно тяглості нашої воєнної історії, історії воєнної звитяги України, історії її захисників, які боронили Україну як понад 1000 років назад, так і зараз.
Символічно і те, що при підготовці цієї експозиції саме військові, які нещодавно боронили Київщину від російських загарбників, приміряли на себе обладунки воїнів різних епох.
Ми відстоюємо наше право на вільний розвиток, на незалежність ще з часів Київської Русі.
Тому у нас виникла ідея така: означити п'ять основних епох якраз цієї боротьби, обрати такі певні збірні образи з військових оборонців, хто захищав наше місто, і які стали безперечно символами цієї епохи, і візуалізувати це все.
Візуалізувати цю ідею та втілити її в життя допомогли фахівці Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України та представники громадської організації «Молодий народний рух». Наразі матеріали проєкту представили на двох локаціях. У музеї Києва можна ознайомитися з експозицією, що доповнена історичними експонатами та мультимедійною частиною. Іншу, банерну частину виставки презентували на Контрактовій площі Києва, щоб з нею могла ознайомитися більш чисельна аудиторія.
Насправді сьогодні в тих умовах спротиву російської агресії інтерес до минулого, до історії, до намагання осмислити, він зріс у всіх. І знайомство з такими виставками, вони дозволяє кожному глядачу, читачу по-новому подивитися і на історію, і задуматися, і зробити свої висновки.
А дехто з відвідувачів виставки зробив такі висновки ще 2 роки тому. Родина Артема стала свідками початку битви за Київ під час широкомасштабного вторгнення росіян. Після пережитого юнак вирішив стати військовим. Тепер воєнну історію він вивчає у професійному контексті.
Я вважаю, що такі люди, як я, і ще в вищих навчальних закладах, звісно, вони розуміються на історії, таке інше. І це так важливо для нас, але я вважаю, що якщо ми це знаємо, то для цивільних це повинно бути ще більш важливіше. Це обов'язково повинно бути. І таких заходів повинно бути дуже багато.
Нині інтерес до історії збройної боротьби українського народу за свою свободу лише зростає. Для того, щоб суспільство могло вивчати цю історію об'єктивно та неопосередковано, і провадить свою діяльність Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України разом з партнерами. З матеріалами їхнього проєкту «На захисті міста» жителі та гості Києва можуть ознайомитися на Контрактовій площі та в Музеї історії міста Києва до 30 червня.